Привіт, друзі! Сьогодні відзняв дві барахолки. Відзняв по-бистрому, тому що самопочуття в мене щось не дуже. Ну, постарався для вас зробити контент сьогодні. Завтра неділя, завтра я продавати не буду. Якщо знайду в себе сили, то поїду на барахолку просто відзняти контент. Сьогодні на Торпедо до мене підходили люди, котрі консультувалися по різним предметам, що для мене дивно, тому що я, як не крути, все ж таки чужа людина у Львові. Я тут всього-навсього 2 роки проживаю. Ну, якщо вже люди до мене підходять, значить, є якась довіра, і це добре. Купив пару предметів, сьогодні все по-скромному. Друга барахолка — це Провесінь. Недалеко від того місця, де я живу, це вулиця княгині Ольги. Там знаходиться барахолка Провесінь. Про неї згодом. А тепер почну з барахолки Торпедо. Яка ціна?
250.
А цієї фігурки?
Тоже 250. Ну, все по 250.
Рембо відпочиває. За розмір. Шкода, що Китай.
Я не знаю.
50 гривень.
Ну то що?
Якщо 50 гривень.
Таня сказала. Таня сказала.
Я ще в такий колір не фарбував.
Прошу?
Я ще в такий колір не фарбував.
Вже готовий є, не треба фарбувати.
Та я
Дякую.
Ну, ті я.
Пане, як треба.
Ні.
Скільки Шевченка коштує?
Я 180 прошу, а там що дасте. Кажіть свою ціну, бо везу його в мішку і так і віддам в такому мішку, чистому білому. Він
150 буде?
Добре.
Ні, то метал, звичайний, я сам напаюю пластину твердосплавну.
Скільки коштує? Купив ось такі ваги механічні, Німеччина. В них є метр. Ну, такі прикольні. За 250 гривень для себе купив. І ось такий кухоль Львів, це у нас лксф. Також за 250 гривень. Не засняв покупку, тому що з людиною розмовляв, там консультував його, і він просто викладав те, що в нього є, і те, що сподобалося, я в нього купив. Тому не вдалося засняти, як купував.
Що ж ти гуляєш?
Ну. І скільки така штука коштує?
500 казали. Ну, може, щось можна уступити.
Це щось геодезійське, так?
Тут міряти рівень. Тут збоку рівень є.
Ну так, я бачив.
А Юлька де?
Я не знаю, какого ни имени, какого имени
А от де рано йшов разом з ними.
Тут поставитись.
Все одно тут також люди ходять.
Я не буду бігати все одно нічого.
Все, тоді до наступного тижня. Чи до півдесятої вже, він ще спить. Так.
І нічого, ніхто.
Ні, вони все таки як добрий день. Так все тримається.
Яка ціна скотч?
Це 50 гривень.
А цей скільки?
Тоже 50. А ти 45.
Такий візьму. Такий візьму. Купив армірований скотч, як в американських фільмах, коли зв'язують людей саме ось таким скотчем. В господарстві пригодиться. Іду на барахолку Провесінь, це біля нового ЦУМу на вулиці княгині Ольги. Барахолка невелика, працює п'ятниця, субота, неділя з 10 ранку, до котрої не знаю. Я там рідко буваю, хоч тут недалеко проживаю, тому що зазвичай для мене там нічого цікавого немає. Там є постійні продавці і скупщики, котрі майже кожного дня продають. А є ті, хто ще приходять, і звичайні люди. Це в п'ятницю, суботу і неділю, як я казав. На карті зобразив, де саме знаходиться барахолка. Як бачите, ринок Провесінь, і ближче до сторони нового ЦУМу знаходиться ця барахолка. Стрілкою показав вхід, де простіше знайти вход до цієї барахолки.
Можна взяти подивитись? Черепашку ту.
Термос?
Ні, черепаху.
А, черепаха зараз. Ото як цукерничка.
Ну, ага. І скільки така коштує?
50.
І скільки спальник?
Та за 500 віддав, забери його, де це мішок, до силовіта лежить. То. Ще новий не користований, там усе до нього є.
Угу. Я попитаю у знайомих, можливо, комусь треба буде. Ви завтра будете?
Я 800 просив, а вже лежить, ніхто не дає 800. А бери за 500 і все, то я вже так вже.
Ну, просто мені не треба. Я попитаю у військових, може, комусь треба буде.
Та приходили військові, ну я їм то 800 казав. То військові, ну попитай, може кому треба, то в мене ще є.
Угу. Угу. Добре. Завтра будете?
Я завтра буду.
Угу.
А так, то п'ятниця, субота і неділя.
Добре. А скільки такий?
200. Ну, це для приколу.
Ага, він навіть не шкіряний.
Та що ж таке, якась тоненька шкіра, але шкіра, ну щось.
Да.
Це пірати Карибського моря. <laughs> Тільки до сину 200 прошу. Я так фотографувався, то я з Одеси там ото прикалувався, ото ті пейси чіпляв, уси.
Мгм.
Ото.
Ви з Одеси? З Одеси ви?
Ну, на самої Одеси, я 7 років там жив в Одесі. Ото.
Ага.
На сороконки торгував, ото, там ото на Рибовській вулиці.
А я все хочу туди потрапити, прогулятися, ну, все ніяк не можу вибратися.
В Одесу, да?
Так.
А там зараз обстрілюють моя, чого я сюди виїхав, то моя не може там сидіти, боїться.
Ну, я сам з Мелітополя.
А тут жопа там, його назад не вернешся, таке мені то.
О, напевно, так.
Як просрали його, блін, і все тепер вже кричать, що вернемо, а хуй сраку ви вернете.
Так.
Добре, хоч Одесу не встигли.
Ну і де ті люди, чого не затримали? Чому не пред'явили?
А я кажу, зараз прийде господар.
І що вони?
А вони кажуть, добре.
А що то ви так знімаєте це все на телефон?
Що?
На телефон знімаєте?
Ну так. Ну, можу не знімати, якщо хочеш.
Ні, ні, та боже, тут нічого такого серйозного немає.
Я для YouTube каналу свого.
А, я тут добре.
То ви виставляєте, так?
Ну, так, старовинні знахідки.
Ага, знахідки?
Старовинні знахідки називається.
Ну, я зрозумів. От.
А скільки така коштує?
Там ціна є.
Угу, бачу.
Але за меншу ціну я віддав.
Не ображайтесь просто, самі.
Цікава статуетка, схожа на ЛКСФ, але інформацію в інтернеті не знайшов. Господар статуетки хоче за неї 1000 гривень. Давно мене тут не було, тут відкрився новий магазин. Раніше тут чоловік торгував, у нього в приміщенні просто завал хламу було. А тут прийшов, все дуже зручно, класно розставлено. На багато речей є цінники, на дещо треба питати цінники. Продає жінка, дуже прикольно, мені сподобалося. Так що, хто має можливість, може зайти, подивитися. Тут, як ви бачите, основний орієнтир – це на посуд. Ну, я знаю, що багатьом людям подобається посуд радянського часу. Там є деякі цікаві екземпляри.
Скажіть, а скільки ця ваза коштує?
Ось дорога 700.
Угу. Ну, зато гарно.
Гутне скло, то львівське завод.
Ну так, бачу. А чого песик такий дешевий? Є дефекти?
Ну, на песику немає, знизу тільки. Отут трошки.
Ага, бачу. І ще підскажіть, яка ціна цього?
400 гривень.
Угу. На цьому сьогоднішній день завершую. Дуже приємно, що мене впізнають навіть в тих місцях, де я рідко буваю. А вам гарного настрою, не хворійте, бережіть себе. До зустрічі!